Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я хочу висловити власну думку, власне спостереження, що відбувається з владою Зеленського, а також що буде з Україною у зв'язку з е, незрозумілою ситуацією, чи буде фінансування, надання озброєння для відбиття російської агресії, а також взагалі функціонування держави. Е, те, що будуть проблеми ближче до двадцять четвертого року з фінансуванням, я писав ще в квітні двадцять другого року, коли тільки почали широкомасштабні бойові дії. Я повідомив, що, скоріш за все, те, що я спостерігаю, приведе до того, що фінансування ближче до двадцять четвертого року може припинитись. Але на той час ніхто за це не зважав, Зеленський отримував допомогу, і здавалося, що ця допомога Україні буде надаватись безкінечно, постійно, безлімітно. І влада Зеленського, скільки було корупційних скандалів, скільки було розкрадань, скільки було проведення цих корупційних тендерів, гроші розбазарювали, тому що грошей було багато, і так вони вважали, що ну, не потрібно економити. Можна і красти, можна проводити ці е, корупційні тендери, але зараз, коли грошей фактично немає, фінансування немає, то постає питання, чому раніше ви ці гроші розкрадали? Може, потрібно провести розслідування з цього приводу? Може, потрібно покарати тих, хто розкрадав гроші? Чому, наприклад, не покараний міністр оборони Резніков? Чому немає жодного розслідування по Єрмаку, оскільки останнє, останній корупційний скандал, коли закупали літні куртки для Зе Се У, вони закупались на фірму людини, яка пов'язана з Андрієм Єрмаком. Чому дане провадження не розслідуване? Ви взагалі чули, щоб будь-яка кримінальна справа в Україні щодо розслідування корупції, розкрадання гуманітарної допомоги, фінансових надходжень, проведення цих тендерів, де відмиваються кошти, розслідувалась в Україні? Немає. Тому, звісно, що для іноземних партнерів, коли вони бачать, що повідомляється про корупцію, але ніякого результату немає, то платники податків цих країн питають, а чому так? Чому немає розслідувань? Чому немає покараних людей? Чому ми повинні фінансувати цей уряд, який є корупційним? По-друге, повністю незрозуміла стратегія Зеленського. Всі кажуть, якась формула миру, якісь переговори, щось Єрмак їздить по країнам і розповідає про які, про якісь проводить перемовини. Але я питаю ось людей, ви знаєте, про що саме ці перемовини, що іде, про що йде мова? В чому суть цих перемовин? Хто, хтось може назвати суть цих перемовин? Хтось може назвати будь-який план, зрозумілий для українців, з боку влади Зеленського та Єрмака? Я, наприклад, Не можу. Хоча я постійно слідкую за новинами, я читаю, я аналізую, але для мене, людина, яка читає та аналізує, незрозумілий план Зеленського як голови держави, що він планує робити далі. З військової точки зору зараз, і це, по цієї позиції притримується голова Зе Се У Залужний, Україні потрібно переходити в оборону. Тобто будувати оборону, будувати захисні споруди і не дати можливості Російській Федерації захопити нові території. Але чому для Зеленського цей варіант не підходить? Тому що якщо Україна перейде в оборону і бойові дії якось стабілізуються, українці будуть більше звертати увагу, а що відбувається в Києві, що відбувається в політичному житті України, і аналізувати, що робила влада України за останні два роки, як йшли ці повномасштабні дії, а також що робили до цього. І до Зеленського будуть задаватись питання. Зеленський дуже боїться, що до нього будуть задані ці питання. Зверніть увагу, що зараз в Україні це от почалось масові репресії проти всіх людей, які кажуть будь-яку інформацію критично до Зеленського. Будь-яка людина, яка висловлює критику до Зеленського, і Зеленський, влада Зеленського має можливість її заткнути, вона затикає. Когось саджає в СІЗО, когось залякує, щоб він просто нічого не казав. Когось мобілізують на війну, і там люди зникають. Когось взагалі знищують. Тобто неважливо, хто ти – поганий, хороший, патріот, не патріот. Будь-яка людина, яка критикує владу Зеленського, вона автоматично стає об'єктом атаки з боку правоохоронних, так назив, так званих правоохоронних органів України, а також політичних тролів в інтернеті, коли на людину набрасуються і просто знищують її морально, шляхом погроз, шляхом е, цих е, брудних коментарів і тому, і тому інакше. Тому Зеленський, він концентрується не на тому, щоб захистити Україну. Зеленський концентрується на тому, як повністю знищити будь-яку критику. І я вважаю, що для Зеленського навіть не потрібно будувати професійну армію. Тому що якщо ми будуємо професійну армію, як в нормальних державах, ми пропонуємо нормальну зарплату, ми пропонуємо чіткий контракт, ми пропонуємо соціальні виплати, соціальну допомогу у разі інвалідності, у разі смерті, чіткі норми, що буде відбуватися. Людина бачить, що якщо вона йде в армію, вона отримує певний захист, і захист отримує її родина. А зараз що у нас відбувається? Ти повинен, ти, ти, це твій обов'язок, це твій патріотизм, іди воюй, але нічого взамін не отримаєш. Твоя сім'я не буде захищена. Тобто вони грають на слабо, а тобі що страшно, а ти що там сикун. Ну, чисто двор, дворова риторика, людину сказати, ні, я не сикун, я піду. Ну іди. Але сім'ї Можновладців, депутати, вони ж нікуди не йдуть. Чому вони не показують приклад? Відправляють простих людей. І ці рейди ТЦКшників, коли вони по безпреділу заходять по місту, беруть людей, що це відбувається? Ну, це ж не, це не набор професійної армії. Невже люди вважають, що коли вони зайшли в баню і взяли людей силою, ці люди стануть професійними військовими? Ні. Ні. Вони не стануть професійними військовими, вони не зможуть перемогти армію, ну, дуже потужну армію, яка воює проти України. Людина повинна, перше, хотіти, а по-друге, повинна навчатися. А навчання може бути, якщо є мотивація. Якщо мотивації немає, що ж це буде за військовий? Для Зеленського це не потрібна професійна армія. Він просто бере людей, як гарматне м'ясо, і кидає в нові штурми, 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 щоб постійно відволікати увагу від себе. Тобто ці штурми повинні бути безкінечно, постійно Україна повинна проводити ці штурми. І коли Залужний каже, що це нераціонально, ми просто втрачаємо людей, ми просто зжигаємо, знищуємо і людей, і техніку. Але оборона, як я тільки що сказав, це означає стабілізація та дискусія, аналіз, що робила влада Зеленського під час повномасштабних дій і перед повномасштабними діями. Ви бачите, що якщо якісь топ-політики в Україні, я можу негативно ставитися до цих топ-політиків, але просто кажу, що якщо топ-політики України, які критикують Зеленського, це публічно, що ми бачимо у відповідь? Він всіх називає агентами Кремля. Всі агенти Кремля. Я агент Кремля як журналіст, політики агенти Кремля, і навіть прості люди, які коментують, вони всі стають агентами Кремля. Ну це ж безглуздо. Ми не зможемо побороти Росію не тільки військовим шляхом, але й політичним шляхом, якщо влада України, яка нібито повинна об'єднувати державу, вона обзиває людей агентами Кремля та саджає їх за висловлення думки. Є така позиція, що під час війни не можна критикувати владу. Окей, якщо ми з цим погодимось, але війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Чому тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому Зеленський критикував попереднього президента та його владу Порошенка? Я вважаю, що критикувати владу потрібно завжди. А Зеленський вважає, що тільки мою владу не можна критикувати. Тому, коли ми критикуємо владу зараз, ми ж не критикуємо, тому що ми хочемо, щоб Україна програла, чи ми хочемо дискредитувати там навмисно, але людина дійсно хороша, ми спеціально наганяємо. Ні. Ми критикуємо по суті. Ми кажемо, ти робиш неправильно. Твої дії шкодять Україні. Те, що Зеленський і його команда знаходяться при владі, автоматично не роблять його правим у всьому. Ви бачили, щоб Зеленський критично оцінював свої дії? Ні. Я не бачив його виступу, що він сказав, так, я був неправий в тому, що я не готувався до війни, в тому, що я розбазарював гроші на будівництво доріг, відмовлявся фінансувати армію, я брехав українцям. Зеленський це каже? Ні.
Зеленський каже, що він святий. Тобто це подається так, що нібито всі, все, що він робить, це як рука Божя. Тому зараз сплела тема з цим третім Майданом, і я вважаю, що Єрмак просто залякує Зеленського, він сидить переляканий, і Єрмак каже: дивись, зараз буде готуватися третій Майдан, ти втратиш владу, ти, ти ж, тебе ж можуть схопити. І Зеленський реально переляканий втратити влади, починається ця катавасія з третім Майданом, і всі, хто е, критикують Зеленського, автоматично кажуть, що вони готують третій Майдан, а третій Майдан готує Росія, тому всі агенти. Вся країна стала агентами Росії, а один Зеленський істинний патріот. Те, що Україна опинилась в даній ситуації, і Україна втратила на даний час південь і не може повернути ні Донбас, ні Південь, ні Крим, це наслідок дій, в тому числі влади Зеленського. Росія ж не напала а, у лютому зненацька, що ніхто цього не знав. Росія напала у дві тисячі чотирнадцятому році. Але при, прийшовши до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Зеленський не робив нічого, щоб укріплювати армію, щоб готувати до потенційної ескалації конфлікту, щоб готувати військо, професійну армію, будувати споруди, захищати кордони. Цього Зеленський не робив. Ну це логічно, якщо ви свою домівку не готуєте до потенційної війни, і якщо ворог нападає на вашу домівку, то він захоплює і відбити буде набагато важче, ніж було захистити попередньо свою домівку. Але Зеленський не хоче відповідати на ці питання. І ці питання він не може відповісти, і він дуже боїться, що ці питання будуть задаватися. Також хочу висловити пару слів щодо мобілізації. Я писав вже на Фейсбуці і розповідав, що яка система мобілізації в Америці. В Америці по діючому законодавству, якщо відбувається війна, то в першу чергу йде воювати контрактна армія. Тобто простих людей з вулиці ніхто не мобілізує. Контрактна армія, яка постійно підготовлена, вона має спорядження, країна завжди має свою армію. І якщо армії недостатньо державі, то проводиться лотерея. У Сполучених Штатах проводиться лотерея, коли, як знаєте, лотерейні е, ці шарики мотаються і в прямому ефірі кажуть дату народження людини. І всі, хто народився у цю дату, мобілізовані. Ніхто не витягує людей на вулиці, ніхто не шукає. Всі, хто народився в цю дату, мобілізовані. Але чому в Україні така лотерея неможлива? Тому що якщо ми будемо проводити в Україні таку лотерею, то дати народження можуть припасти на родини чиновників, на, на депутатів, на їх е, ближчих родичів, на будь-кого, на блогерів, ті, хто обслуговують Офіс президента. Але вони бояться свою команду мобілізувати. Мобілізують тільки тих, кого не потрібно, кого не жалко.
Тому, коли вони кажуть, ну це ж війна, так ось у Сполучених Штатах придумали. Я не кажу, що система повністю ідеальна. Будь ласка, можете взяти систему і вдосконалити її, зробити краще. Але сам принцип: у прямому ефірі лотерея, викачуються шари з номерами, ці номери, дата народження, ті, хто народився, автоматично мобілізовані. Вони повинні з'явитися. Якщо не з'явилися, вже це відповідно порушуються справи і людину переслідують відповідно до закону. Але ніхто не вривається у якісь бані, сауни, спортзали, ресторани. Це абсурд. Якщо людина потрібна, щоб вона була мобілізована і вона не з'явилася, то є кримінальна відповідальність. І кримінальну відповідальність розслідує поліція. Поліція розслідує цю справу. І людина вже відповідає згідно кримінального кодексу, як і всі інші, з адвокатом, з судом, по закону. А те, що людей хапають просто на вулиці, просто так хапають людей в трусах, тапках і посилають, це, по-перше, незаконно. Це викрадення людей. А по-друге, це протирічить взагалі логіці. Тому що людина, якщо вона не хоче йти служити і є відповідальність за це, то вона має право на суд, вона має право на адвоката і має право доводити свою точку відповідно до закону. Навіть попри війну, тому що ці правила і передбачені у випадку війни. Але у випадку війни все рівно існують закони, правила та порядки, тому що країна цивілізована. Але в Україні все відбувається як повний безпреділ. Тому я критикую дії тих ТЦКшників, публікую відео, тому що це незаконно. І ніякого блага це не, при, не, не, не призведе, тому що ніяким чином не можна побудувати професійну армію, дійсно бійців, шляхом рейду по баням, саунам, спортзалам. Ці люди, якщо вони не хочуть воювати, вони не будуть воювати. А якщо відповідальність, будь ласка, відповідно до закону. Якщо ви хочете професійну армію, будь ласка, запропонуйте контракт, чіткі умови, соціальні виплати, гарантії, і щоб люди вірили, що ви будете виконувати свої обіцянки щодо гарантій, а не так, як ви обіцяєте, а коли наступає трагедія, ви приходите і вам не виплачуються кошти, і вас посилають, у вас нема довідок, як в Україні бюрократія. Такі взаємовідносини між державою та громадянином повністю руйнують будь-яке бажання громадян воювати, йти захищати державу. Ось що я хотів сказати. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Буду чекати на вашу думку. Висловлюйте, що ви думаєте, як ви оцінюєте, робіть репости. Будемо публікувати новини та оцінювати дії влади.